Ловіть рецепт одного з моїх сніданків. Погнали!
Розігріваємо сковородку, додаємо буквально капельку масла. У мене антипригарне, тому я використовую зовсім трошки масла. І, увага, заливаємо туди першим слоєм яйця. У мене тут два яйця і трошки молока. Потім беру ось таку звичайну піту, вона розрізається на дві половинки. Беру одну з половинок і кладу зверху. Ось так. Поки що яєчко не схватилось повністю. Поки наше яєчко там смажиться, готуємо начинку. У мене тут куряче філе трошки, пару долік помідорок, потім буде плавлений сир, це буде як намазка, трошки кетчупу для смаку і трошки кукурузки. Все. Я тільки що дістала зі сковородки це яєчко під низом піта. Тобто, щоб ви розуміли, піта повинна бути знизу, тобто ви повинні перевернути на тарілку піту, пітою вниз, а зверху яєчко. Ось, я намастила сирочком, потім трошки кетчупу, але буквально чайну ложечку, небагато. Помідорки, м'яско і кукурузка. І тепер у цю сторону ви закриваєте отак от піту, цією стороною. Пробуємо. Ось так вона повинна виглядати. Начинку можете вибирати будь-яку, головне, щоб ви якомога довше залишалися не голодними. І все. Всім дякую за увагу, рецептики ще будуть. Слідкуйте.